Шановні колеги, дуже радий всіх бачити, дякую за таку унікальну можливість поспілкуватися з вами саме сьогодні. Чому сьогодні? Тому що ми кардинально змінили нашу роботу зараз по підтримці армії і допомагаємо фронту, в тому числі і тут, на Галичині. Наша основна місія сьогодні це привезти бойову техніку, комплектуючі озброєння для нашої Академії Сутопутних військ, для Яблоцького полігону, для наших бійців протиповітряної оборони, на плечі яких сьогодні лягає дуже важлива місія захисту України. Насправді для мене велика честь сьогодні бути тут, в цьому залі. Крайній раз, коли я був в цьому залі, тут були такі буревні події. Ми Тоді ще це було, я думаю, що роки вже більше 15 тому. І тоді Львівське місцеве самоврядування, Львівська обласна рада. Продемонструвала, що тут є справжній пак постукраї. Вона нічого не боїться, вона завжди має порву, в тому числі під час приїзду Порошенка. Ніхто цьому форму не перешкоджає. Я дякую, до речі, Головуючому за те, що ми, е, ми сприяли організації цієї зустрічі. Дякую за запрошення. Ну і в тому числі я хотів би подякувати громадянам. Львівщини за ту підтримку, яку вони свого часу надали мені і моїй політичній команді. Для мене це дуже-дуже важливо. Важливо, тому що Львівщина не дала мене обрікати, незважаючи на велику кількість спроб дискредитації. Вони визначилися, що вони за Україною. І шість років продемонстрували вірність і право. Я думаю, що на сьогоднішній день перед нами стоїть низка дуже важливих завдань. Завдання перше це є оборона держав. Для нас це сьогодні питання номер один. Причому йдеться вже не про міттєву перемогу, а про збереження існування України. У самоіснування країну задоволення. Якщо ми тримаємося разом, Україна весь. Якщо ми будемо піддаватися на провокації, негідників, які мають на начепили тризуб на групі, Україну розгорнуть. Саме тому на сьогоднішній день для нас принципово важливо тримати її. Саме тому для нас принципово важливо, щоб фінансування Збройних сил, щоб забезпечення Збройних сил було нашим першим пріоритетом. Не єдиний марафон, де розповсюджується така брехня за рахунок коштів платників податків, в тому числі моїх. не тепла ванна влади, яка на сьогоднішній день забирає 200 мільярдів, в тому числі місцевих грошей. І позбавляє армію зазначеної зброї. Не фінансування оборонної промисловості і переходу економіки на військові рейки, коли нічого не може бути важливіше за фінансування армії. Для нас це перший пріоритет. І саме для цього я тут хочу порадитися вами, порадитися, як більш ефективно ми можемо забезпечити. Співпрацю центральної влади і місцевої. Друга позиція, яким чином нам, незважаючи на протидію, команди 5-6 менеджерів, які відсунули Міністерство закордонних справ, пакетців дипломатів, забезпечити і зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України. Для нас це питання життя і смерті. І дуже актуально це звучить саме сьогодні, бо сьогодні є форум саме газу НАТО має бути прийняті або не прийняті визначальні рішення для України. Рішення про надання нам зброї і це питання не вирішено, І навіть не реалізовано, необхідності проведення комісії, точніше. Ради Україна НАТО на рівні голів держав та України. Забезпечення питання фінансування України. забезпечення питання санкцій, які примусять Путіна зупинити війну. Бо ніхто більше нас, українців, не прагне миру, не, не прагне того, щоб світ, глобальна безпека і існування України було збережено. І третє питання питання збереження демократії, збереження свободи, збереження місцевого самоврядування. І я вважаюся тим, що реформа місцевого самоврядування була в 2014 році започаткована саме мною. Саме нашою командою. І це було вирішено питання забезпечення реальних владних проблем. Забезпечення фінансових можливостей місцевого сповідування. І, на жаль, на сьогоднішній день ми спостерігаємо згортання цих реформ, цих процесів так само, як і згортання свободи і демократії. Ми не маємо нічого проти воєнної цензури, але категорично будемо не сприймати політичну цензуру. Ми не сприймаємо переслідування. Опозиції по політичним мотивам. Ми не сприймаємо тиск на громадські організації. Ну і точно ми не сприймаємо, коли вилучають значну частину повноважень органів Сергій Світлані. Для нас кардинально не прийняли ті процеси, які відбулися в Чернігах, в Рівному, зараз відбуваються в Києві. Ми точно впевнені, що потужний голос систем місцевого сурядування має бути почутним. Який рецепт, що ми можемо зробити для того, щоб забезпечити нашу перемогу? Триматися разом. Що це означає? Підтримувати армію, підтримувати. Мову підтримувати віру. Хтось з наших політичних опонентів зараз скаже, що це партійний лозунг, і чого якомусь нав'язує. Я скажу ні. Це було. А зараз це стало ідеологією, яка об'єднала країну. Слава Богу, що з 19 го року тема Китає рази. На сьогоднішній день реалізовано у виділі армія мова. І Якщо ідея заволоділа масою, це означає, що ця ідея в І ці пріоритети мають бути сьогодні нашим ключовим позицією. Що ми пропонуємо? І які позиції сьогодні нашої політичної команди стоять на порядку Денному Верховній Раді? Миску. Перше. Ми маємо негайно прийняти звернення до Конгресу Сполучених Штатів для того, щоб зупинити ті руйнівні процеси в наших україно-американських відносинах, які були започатковані катастрофи Авайдому. Стратегічне партнерство Сполученими Штатами Америки це питання виживання клієнти. Альтернативи цього немає. Я завжди пишаюся тим, що за часи мого президентства двопартійна підтримка була базою, опорою, фундаментом наших відносин з Штатами. Уявіть собі, що півроку заява Верховної Ради по принципам співпраці з Конгресом не ставиться на голосування. Це категорично не прийняє. Бо Конгрес Сполучених Штатів визначає питання і фінансування, і санкцій, і підтримки, в тому числі військові. Наступна позиція це повернути податок на доходи фізичних осіб, які владує вилучений в місцевого самоврядування, повернути його в бригаду. Бригади швидше, ефективніше, чесніше і не корупційніше справляться з питаннями забезпечення і використання коштів по сути. На жаль, влада не повертається ані суб'єктами місцевого ані державі. Переведення економіки на військові рейди означає концентрацію всіх фінансових ресурсів держави на сектор оборони і безпеки. Не має там бути фінансування. Закупівлі російських болгарських ядерних реакторів на мільярди гривень не має там бути позицій по тисячі передвиборчих хабарів, які зараз влада намагає це роздати і купити голосі виборців. Для нас це не прийнятне. Нічого важливішого для нас. Треба думати не про вибор, а треба думати в першу чергу. Як зберегти державу, як забезпечити армію? Повернутися до питання, яке я став, щодо переходу співпраці з Сенеркою на Лендліз, коли ми можемо брати американську зброю. Те, що я казав у 2023 році по будівництву фортифікаційних споруд, на сьогоднішній день тільки зараз дійшло до влади. А ні в Сумському області, ні на Покровському напрямку, ніде інше на сьогоднішній день щільно потужною е, лінії захисту не непобудованою гроші. Та сама позиція з реалізацією нашої програми Safe Soul Зберегти волю. І це означає і забезпечити необхідними. Засобами захисту, забезпечити необхідним озброєнням, забезпечити сучасними технологіями. І я пишаюся тим, що моя команда і моя родина спочатку широкомасштабного вторгнення витратила вже 7 мільярдів власних грошей, не зібраних, а власних на підтримку армії, на інвестиції в оборонну промисловість, де ми розробляємо. Найкращий в світі засоби про які порожній технічній розвідці, засобом радіоелектронної розвідки, засобом радіоелектронної боротьби. І сьогодні це вже врятувало життя тисяч наших ковід, поки, на жаль, є займаються розкраданням коштів державного бюджету, користуючись культура цих умовах, бо як ми є тверде зараз ми потребуємо єдності, компетентності, професіоналізму і патріотизму. І це має бути спрямоване на оновлення української влади, в тому числі і через зміну уряду. Зміна уряду не заміна на Свіреденка, бо вони разом. Прем'єри перші віці сиділи і несуть відповідальність за всі проблеми. створення реального коаліційного моря, який дозволить нам забезпечити мир, забезпечити збереження України, забезпечити бою готовий результат, коли так правильно всі українці. Вони мають свічити нації, яка би ми хотіла миру більше, ніж ми українці. Завершити я хотів би словами вдячність, дяку. вдячності Львівській обласній раді, вдячності нашій команді, яка реалізує часто густо ті позиції, з якими ми піднімаємо на наш прапор на центральній уроні. І вдячності за те, що ми маємо тримати. Я на це дуже-дуже сподіваюся. Зараз я хотів би спитати, а зараз хвороб є? Вже підійшли маємо розпочинати все. Для мене це було принципово, щоб нам ніхто ні хвору, ні, ні нашу спільну роботу не займав. Тому що ще раз наголошуємо: я і наша команда, прагнутися, я і наша команда прагнуть того, щоб ми, бу, Україна була сильніша. І щоб ми почули Забилась більше. Дякую вам за гостинність.